Друзі, вітаю всіх! Сьогодні я вам покажу, як створити електронну пошту. Якщо ви хочете десь на якихось сайтах реєструватися або що ще, вам, звісно, вона потрібна буде у дуже багато всіляких місць. А щоб почати, у Google просто пишемо "створити електронну пошту" і де ви можете її створити. Можете вибрати, яку пошту ви хочете створити. У нас є ось IUA, але я рекомендую створювати, напевно, з Gmail. Ось просто сюди заходите і натискаєте "Створити обліковий запис". І тут що ми робимо, друзі? Просто обираєте собі ім'я якесь там, яке у вас є, там Василь, наприклад. Прізвище не обов'язково, натискаємо далі. Вибираєте тут собі дату вашого народження, якщо хочете, або не можете не вказувати, якщо не хочете. Далі. Потім ім'я користувача, тобто це буде ваш нікнейм тут у Гуглі. Треба вводити англійською мовою. Ось, наприклад, щось таке. Натискаємо далі. І тут собі вводите пароль два рази. І натискаємо далі. Так, і тепер, якщо бачите, треба просто сканувати з телефону ваш QR-код, який вам дало. Давайте це зробимо. І через QR-код вам прийде ось таке посилання, просто його відкриваєте, і тепер вам надішлють SMS на ваш телефон. Давайте додамо телефон. Окей, готово. Тепер це можемо пропустити. Якщо хочете, можете вибрати ще якийсь, що у вас є email, але якщо ми створюємо новий, то давайте зробимо, якби у нас його немає. Потім далі приймаєте це. Так, і ось дивіться, ваш профіль вже створений. Ось у вас зразу кинуло на електронну пошту, куди ви можете тепер отримувати ваші письма. Це все, друзі. Якщо бачите, дуже швидко і просто. Підписуйтеся на канал, не забувайте, і побачимося у іншому відео.